Дивіться, яка природа. Це тільки начало. Хай! <laughs> Ютуб! Тільки начало. І в'єтнамці вже спускаються, діти. А я тільки підіймаюся. Please!
Yeah, thanks.
<laughs> На YouTube. Hello!
Hi.
<laughs>
Thank you.
Окей.
<laughs>
<laughs> Bye-bye. Ой, в'єтнамочки. Вчора, ну, наверное, 20 років нема, така гарна. І я ж зараза розумію, що це за вознаграждення, і влюбляюсь кожного разу. Я сьогодні аж сіяв. Надо мені вгору піти, щоб чуть-чуть відвліктися. Бачите, яка природа. Ось така красота. І чуєте, це пищить це завжди в джунглях в Азії усіх. Хоч в Таїланді, хоч в В'єтнамі. Так. Короче, виходить, вже ж після обід, я тільки підіймаюся, а в'єтнамці вже спускаються. Hello, beautiful, beautiful, YouTube.
Thank you.
YouTube.
You too?
YouTube. О, вот така красотенька. А в'єтнамочки. Я чуть через паузу, потому что хочу всю красоту вам показать. Если я буду все время йти, то це, наверное, вверх подниматься час. Така красота, такі камінчики. Но там будуть і більші. Це тільки почав підніматися. Я ще не захворкався. А, і сидів унизу чуть-чуть в холодочку. Дочка відосики ж прислала в інстаграм. Вона виставляє в содружестві, бо я не можу виставити. У мене більше одного відео не пропускає. Ограничили мене. Приходиться дочці присилати, а я потім виставляю все. Ось такі діла. В содружестві мені прикидає, а я приймаю. Вона може одразу виставити 20, а я не можу. Отакі діла, отакий інстаграм. Ну, мушу робити це для вас. Це тільки начало, там будуть такі преграды. Тільки начало. Там буде ух, і по вірьовках лізти ще прийдеться. О, дерево впало. Такі діла. Ну тут, бачите, в Таїланді, коли я по горах лазю, то я з обізянами там дружу. А тут нема обізянок. Ну я то раз шкуру з удава знаходив. Та це тільки начало, я там знімав. Там буде ще угода буде. І це ж після обід всі вверх пішли. Зараз там буде куча дівчаток. Камера не передає висоту, дивіться, там як високо. Ну все. Покук.